Мені здавалося, що я живу не своїм життям. Щодня маски, очікування, чужі оцінки. Я постійно ловила себе на думці: а що скажуть люди, а чи сподобаюся я їм? І це виснажувало мене до краю, мовби я розчинялася у чужих поглядах і забувала, хто я є насправді. Того вечора я сіла на старій лавці в парку, аби хоч трохи перевести подих. Поруч опинився літній чоловік із дивно спокійним, наче незворушним поглядом. Він мовчав, але його присутність дарувала відчуття рівноваги. Мені стало так легко поряд із ним, що я не витримала і звернулася з питанням, яке довго носила в собі. І саме з цієї миті почалася наша розмова. Розмова, яка змінила мене більше, ніж я могла уявити. Адже він виявився не просто випадковим перехожим, він був стоїком. Друже, перш ніж ми розпочнемо цю подорож у глибини стоїчної мудрості, я попрошу тебе про одне. Підпишись на канал Стимулус, постав вподобайку і поділися цим відео. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Чим більше вона зростатиме, тим більшій кількості людей ми зможемо допомогти знайти силу бути собою і жити справжнім життям. Повертаємося до нашої розмови з цим загадковим стоїком. Все просто. Я з великою цікавістю і жагою знайти відповіді почала задавати йому питання за питанням. Чому ми взагалі так сильно прагнемо подобатися іншим?
Тому що ми люди. Ми народжені жити в суспільстві, і наш розум прагне схвалення. Як тіло прагне повітря. Це природно – бажати, щоб тебе приймали, щоб тебе бачили, щоб тебе хвалили. Але біда починається тоді, коли це бажання перетворюється на залежність. Задумайся, чиїм життям ти тоді живеш, своїм чи чужим. Якщо ти робиш вибір не тому, що так правильно, а лише тому, що так сподобається іншим, ти вже віддала свою свободу. Ми ж, стоїки, вважаємо схвалення інших не в твоїй владі. Ти можеш контролювати тільки власні думки і вчинки. То чому ж віддавати душу на волю чужих слів і поглядів? Прагнути подобатися – це шлях у рабство. Прагнути бути справжньою – це шлях до свободи.
А що ми втрачаємо, коли женемося за чужим схваленням?
Ми втрачаємо себе. Коли твоє серце б'ється лише під ритм чужих оплесків, ти вже не знаєш свого власного. Подивися, сьогодні тебе похвалили, ти щаслива. Завтра засудили, і твої крила вже опущені. Це не життя, а маятник чужих настроїв, що кидає тебе з боку в бік.
У гонитві за схваленням ти втрачаєш свободу думати самостійно. Ти втрачаєш спокій, бо постійно хвилюєшся. А як я виглядаю? А що вони скажуть? Ти навіть втрачаєш чесність із собою, бо замість істини говориш те, що приємно чути. А тепер скажи, чи не надто висока ціна обміняти власну душу на кілька схвальних усмішок. Запам'ятай, хто шукає тільки схвалення, ніколи не знаходить миру, бо чужі думки мінливі, як вітер, а справжня опора може бути лише в тобі самій.
А що означає бути справжнім у стоїчному розумінні?
Бути справжнім означає жити в згоді зі своєю природою і розумом. Це значить не носити масок, не прикидатися тим, ким ти не є. Справжня людина не намагається бути кращою для чужих очей. Вона прагне бути чесною з собою. Поміркуй, хіба дерево намагається довести іншим, що воно дерево? Ні. Воно просто росте, тягнеться до сонця, дає плоди, і цього достатньо. Так само і ми. Справжність – це не штучна роль, а просте прийняття. Ось я. Я дію так, бо це відповідає моїм принципам, а не чужим очікуванням. Стоїки вчили. Хто живе справжнім, той вільний, бо йому не потрібно пригадувати, яку маску він одягнув учора. Він завжди той самий – сьогодні, завтра і в будь-якій ситуації.
Як відрізнити істинне від показного? Як зрозуміти, де я справжня, а де лише граю роль?
Є просте питання, яке ти можеш ставити собі щодня – чому я це роблю? Якщо твоя дія народжується з переконання, з внутрішньої чесності, вона істинна. Але якщо причина лише в тому, щоб тебе похвалили, прийняли, заздрили, це показне. Приклад. Ти допомагаєш колезі, бо це правильно, і ти відчуваєш співчуття – це істинне. Але якщо допомагаєш тільки для того, щоб усі бачили, яка ти добра, це маска. Показне завжди вимагає глядачів. Істинне ж існує навіть тоді, коли ніхто не бачить. Пам'ятай, істинне живе в тиші твоєї совісті. Показне гине там, де немає чужих очей.
А що допоможе мені стати справжньою? Що мені робити, щоб не повертатися до цих масок?
Є три речі, які ти можеш почати робити вже сьогодні. Перше – самоспостереження. Щодня запитуй себе, чи була я сьогодні собою, чи грала роль. Навіть коротке зізнання собі допомагає очистити серце. Друге – самодисципліна. Не дозволяй собі вчиняти те, що суперечить твоїм принципам, навіть якщо так легше отримати схвалення. Справжність вимагає сили, а сила народжується у відмові від зради себе.
Третє – простота. Будь простою у словах, у діях, у стосунках. Простота – це природність. Справжня річ не потребує прикрас, і людина також. Запам'ятай, істинність не з'явиться за один день. Це шлях, де кожен крок – твій вибір бути собою. І з кожним днем маски ставатимуть усе більш непотрібними.
Чому справжність завжди привабливіша за маску? Хіба люди не люблять красивих ролей?
Ролі можуть подобатися, але лише на мить. Маска завжди дає тріщину, а справжність викликає довіру. І люди тягнуться до неї так само, як до чистого джерела води. Є парадокс. Коли ти перестаєш намагатися всім подобатися, саме тоді тебе починають поважати, бо щирість відчувається без слів. Людина може не знати, чому саме їй комфортно поруч із тобою, але вона відчуває – ти не граєш. Маска вимагає сил, бо треба постійно тримати її, щоб не зірвалась. А справжність вимагає тільки сміливості бути собою. Подумай сама, кого ти хочеш мати поруч? Актора, який кожного дня змінює ролі, чи людину, яка залишається собою за будь-яких обставин? Отож і світ так само вибирає, і завжди вибере того, хто справжній.
Коли розмова підійшла майже до кінця, я відчула щось неймовірне. У мені ніби зняли важкий тягар – маски, страхи, очікування інших. Залишилася тиша й дивне відчуття свободи, яке я давно втратила. Я вперше за довгий час відчула себе собою. Друже, не забудь підписатися на цей канал Стимулус, поставити вподобайку і поділитися цим відео. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ми разом зможемо підтримати і надихнути багато людей, які можуть потребувати цього. А ще напиши в коментарях, чи траплялося тобі відчувати, що ти живеш не своїм життям? І що для тебе означає бути справжнім? Це дуже цікаве питання, і я впевнена, відповіді глядачів стануть натхненням для багатьох. Також в коментарях задавайте мені питання, я з радістю вам відповім на них. І саме тоді я зважилася поставити йому своє останнє, найважливіше питання. І що ж головне мені запам'ятати? Що залишити собі на згадку з усіх твоїх мудрих слів?
Запам'ятай, подобатися чи не подобатися іншим – це не твоя справа. Це завжди буде їхня думка, їхній вітер. Твоє завдання – жити чесно, у згоді зі своїм розумом і совістю. Сенека казав, хто живе для себе, той живе для всіх. Бо коли ти справжня, ти не тільки рятуєш свою душу від рабства, ти даруєш іншим найцінніше – свій приклад. Справжність – це найбільший дар, який ти можеш дати світу. І, повір, світ завжди відчує цю силу і буде відповідно реагувати.